Щоб закріпити панно в нашому кругу, я відрізаю 4 ниточки. І буду фіксувати панно з 4 сторін. Завожу гачок в піко, протягую ниточку і зав'язую. Роблю 2-3 вузлики, тому що панно у нас буде кріпитися трошечки під натяжкою. Для того, щоб відкрився візерунок, воно буде трошки розтягуватись в процесі. Наступний крок: розвертаю панно і кріплю оце піко напроти нашого вже прив'язаного. І максимально натягую ось так. Роблю 2-3 вузлики. Кріпимо з чотирьох сторін, щоб рівномірно розмістити панно в центрі круга. Ось таким чином ми розтягнули панно на кругу, і наш візерунок розкрився. Далі перевертаємо виріб і ниточки рухаємо ось так, щоб вузлики були в нас на задній стороні. Таким чином ми сховаємо вузлики і тепер можемо відрізати зайві нитки.
Нитка, гачок, математика, ну і, звісно, магія. Таке панно стане чудовою прикрасою для вашого дому або подарунком друзям. Та це вже вирішувати вам, адже ви зробили цю красу своїми руками.